Добрий ранок, прекрасні люди. Знаєте, ми з дівчатами дивимось перед школою, коледжем суперкнигу, мультик. І сьогодні попалась нам історія про Павла, як він покаявся. І дуже цікаве питання задали діти. Чи правильно ми зрозуміли, що Бог простив Павла, який є масовим вбивцею, і поставив його служителем? Як вам? Да, це правда. Те, що він робив, одні вважають гріхом, а інші вважають чимось класним, суперським, тому що вони, як казали книжники і фарисеї, да, вони поклоняються ідолам, за це в нашому законі написано треба вбити. І виходить, що віра, яка має нести благодать, перетворилася на смерть. Цікаво, правда? Як у нас з вами сьогодні в церквах? Знаєте, хочу, щоб ви просто розуміли про те, що коли жінка несе служіння, їй можуть сказати про те, що вона не має права говорити про щось, про когось. І, як кажуть, коли проповідник, наприклад, свідчить в проповіді про якусь ситуацію, розказує, да? Що там до нього підійшла жінка, підійшов брат, про щось поговорили, було душоопікунство, допомога, тому подібне. Але коли це саме робить жінка на групі по вивченню Біблії або на якійсь жіночій конференції, до однієї жінки нормально будуть ставитись, а до іншої жінки скажуть, а та-та, ти не маєш права. А чому? А чому в нас такі різні стандарти до різних людей, навіть серед віруючих? Чому одному віруючому ми дозволяємо, а іншому не дозволяємо те саме робити? Чому діти пасторів-служителів можуть грішити і їм навіть зауваження не роблять? Багато років підряд не роблять. А звичайна людина прийшла до Бога, покаялась, прийняла хрещення, зробила одну помилку і все, він єретик. На розстріл треба. Умовно, да? На розстріл. Чому? Чому ми робимо такі різні стандарти? Хоча Біблія одна, Слово Боже одне, закон один. Милість і Божа благість, вона одна. Але у нас, у людей, різне ставлення. Чому? Чому ми дозволяємо собі ставитись до людей от так? Знаєте, я довго вчилася тому, щоб не, не предвзято, или як це правильно сказати, щоб дійсно от абсолютно до кожної людини, яка переді мною стоїть, неважливо, який статус, ранг має, або в служінні, або в роботі, мені по барабану, я намагаюся ставитись абсолютно однаково.
Якщо мені скажуть, ну це ж поважна людина, її думка важлива, хто таке сказав? Хто таке сказав? Якщо його думка не буде співпадати з моєю, це не означає, що він для мене перестав бути авторитетом. Це означає, в цьому питанні ми не зійшлися. І все. Просто в одному питанні. Але люди можуть перекрутити. Сказати, ну, Оля не поважає е, там якихось служителів. Та хто таке сказав? Просто в одному питанні ми не зійшлися, а вже буде багато осуду. А чому ми вибираємо бути то Савлом, то іншим? Чому? Якось так дивно виходить, правда? Але хороше питання діти задали. І що ми з вами робимо з цим моментом? Як ми робимо? В кого ми перетворюємось, коли вирішуємо ті чи інші питання? Ми осуджуємо, ми перетворюємось на духовного вбивцю, чи ми хочемо нести благополуччя? Цікаво, да? Боже, дякую тобі за цей ранок і за твою дійсно величезну, необ'ємну милість. Дякую за те, що ти приймаєш абсолютно кожну людину, що б вона не зробила, але якщо ця людина дійсно вірить в тебе і шукає тебе, то вона знаходить, не дивлячись на ті речі, які вона робила. І нам не осягнути своїм розумом багато різних речей. Нам легше всіх під одну копірку, але ти той Бог, який є настільки дивовижним, що дійсно багато речей в житті ми не розуміємо і не зможемо зрозуміти, поки не прийдемо в Твоє царство. І я дякую тобі за те, що, не дивлячись на все це, ми можемо рухатись, рухатись за тобою і триматися за твою міцну руку. Дякую тобі за твоє слово. Дякую, що через всі історії Біблії, які є, ти вчиш нас в першу чергу бути людяними, а потім християнами. Тобто розуміти, що ми дійсно маємо господарювати над своїми почуттями, розумом, думками, для того, щоб гідно прославляти Твоє святе ім'я. І ми не можемо постійно казати, що та то моя плоть винна. От вона винна і все, як Каїн. Або як його син, який, да. В будь-якому випадку, Господи, я дякую Тобі за те, що Ти той Бог, до якого можемо звертатися і в якому можемо змінюватися. Дякую, що даєш кожному з нас дар, служіння, місце, де ми можемо гідно прославляти Твоє святе ім'я. Дякую, що у кожного з нас є свої масштаби тої влади, яку ти даєш, комусь одну людину, комусь тисячі людей. Дякую Тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні. Любимо тебе, я тебе люблю, і я дякую тобі за те, що ти є моїм Богом, а я твоїм дитям. Амінь. Друзі, всім гарного дня!